Усім привіт! Розпаковка заточного ручної машинки для ножів. Скажімо, ось така річ. Ага. Так. Як бачимо, в комплекті знаходиться 4 ножі, кріплення, а також ручка для заточування. Камні 120, 320, 600 і 1500 для послідовної заточки. Усім привіт, вітаю на каналі. Підписочка і лайк в нашу підтримку. Ось заказав собі такий станочок для заточування ножів. Побачивши рекламу, порахував, що це є корисна річ, яка має в комплекті камні 4 штучки, 120, 320, 600 і 1500 для закінчення. Механізм ось такий на шарнірчику. Висота регулюється, за рахунок висоти тоді міняється і кут. Гарна станина, вона лята, не коли натискати, не деформується, а також дуже простий і надійний механізм. Камні, як бачимо, знімається дуже легко, відводиться і знімається, закладаються інші. І такими рухами має виточуватися лезо. Як практика показує, достатньо по декілька рухів на кожному камні. На самому мільчому, на останньому 1500-му, там більше трошечки потрібно рухів зробити. Ну і зазвичай, якщо ж по декілька рухів зробити, то й лезо буде все-таки більше залишатися, чим коли його шліфувати, скажімо, по багато разів. Конструкція такого станочка доволі простенька, обійшлася вона мені в 1200 гривень з доставкою. Рекомендую. Також вона, скажімо, бачив в виконанні дорожчому більш, з додатковим регулюванням планки і висотою, кутом підйому. І ще також бачив в дешевшому варіанті. В дешевшому варіанті це станина не лята йде, а просто кусочок вигнутої бляшки. Отаке. Підписка і лайк, кому сподобалося.